Та я хочу і там, і там. У воротах Максим Єгоров під першим номером, 11-й Єгор Іващенко, 4-й Ростислав Вернідуб, 13-й Олексій Вішнівський. Які поміточки робити для того, щоб взагалі розпізнавати колектив White Boys? Пономаренко, Іващенко після цієї контратаки не вийшло. Ну ось тут міг, точніше Коваленко, вибачте, міг він через себе пробувати бити, але не наважився. Тут знову Іващенко перехоплення, класно відпрацював. Іващенко ще далі. Ляшук рятує, але Вішнівський, але Ляшук все ж таки забирає. Ляшук все ж таки виборов, але з передачі не точно. Ворота пусті, Вишнівський. Не точно. В своїх діях треба повертатись додому. Шум. Коваленко. Залишається на м'ячі. Вішнівський. Стійка. І все ж таки добиває Вішнівський. Шум. Перший на м'ячі. В центрі Вішнівський. Коваленко. Оу! Коваленко! Прекрасний м'яч забиває зараз Владислав. Буквально за одну хвилину рахунок у нас стає. Вишнівський. Через назад. Солов'єнко. Іващенко. Отримує по ногах зараз Єгор, але залишається на полі. Вішнівський. Летута блокує. Пономаренко!
І на цьому, друзі, все. Перший тайм завершено. У нас 2-0. Які 2-0? 3-0 на рахунку для колективу Імперіал. І ми трошки відпочинемо. На коментуванні з вами Євген Лавренов, поруч зі мною прекрасний чоловік Олександр Русін, адміністратор трансляції, і на камері з вами Дмитро Катаранчук. Як я вже казав, така у нас Dream Team, і як зараз повз всіх цей м'яч пролетів, і Вернідуб. Друзі, залишається 8 хвилин, навіть 7 хвилин до кінця цього протистояння. Поки що можна сказати, що Імперіал повноцінно зараз переграють, а тут Цимбалюк пробиває Артем і забиває Коваленко. Ну йде все до того, що Імперіал все ж таки... Це не у нас, не у нас, граємо! Коваленко. Коваленко сам спокійно по флангу пройшовся, ніхто навіть йому не завадив, ще й удар завдав. Але, на щастя, Тарануца все ж таки стояв в рамці воріт. Ох! Через себе пробиває Вішнівський, але це зовсім було не точно. Тарануца одразу скидання, і на цьому, друзі, все. Матч завершено 4-1 на користь колективу Імперіал. Вони перемагають.